Учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму створили соціальне підприємство з повторної переробки одягу. Екосвідома молодь заснувала власний бренд та перешиває старі речі на нові та сучасні. У такий спосіб проходять шлях від ідеї до реалізації бізнесу. А ще учні демонструють, як завдяки таланту можна робити добрі справи. Адже гроші, виручені із продажу своїх робіт, переказують на потреби Зе Ес У. Із юними підприємцями спілкувалася наша Христина Черешнюк.
Камербенд, майстерня стилю, молодіжна міні-компанія, яку заснували учні Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму.
Нашої ідеї, зокрема, є апсайклінг. Це надання нового життя старим вже неактуальним речам. Переглядаючи усі варіанти, ми обрали краватки.
Учні створили свій бренд аксесуарів, які пошили із використаних краваток.
Ми продаємо корсети, пояси, резинки, чокери.
Дуже приємно знати, що ти робиш добро людям і при цьому ще й зберігаєш екологію планети.
Перед пошиттям юні кравці та кравчині термічно обробляють речі, розпорюють їх на частини і кроять нові вироби. Створений одяг підприємці продають на сторінках у соцмережах. Зараз учні працюють над пошиттям великої партії пов'язок на замовлення училища.
Ми беремо резинку, обшиваємо її стрічкою, смужкою, і потім беремо теж більший кусочок стрічки і зшиваємо їх разом.
Кожен у команді має свою посаду. Тут є і генеральний директор, і головний конструктор, менеджер роботи із соціальними мережами, бухгалтер, завідувач кадрами і навіть директор з маркетингу.
Мені приємно спостерігати за учнями, адже вони дуже активні, вони дуже креативні, в них цікаві ідеї. І це не порівняти з учнями, які були років десять тому.
Учнівське підприємство створили з ініціативи міжнародної організації Junior Achievement. Програма пропонує безкоштовні навчальні програми з ведення бізнесу та економіки для молоді. Проєкт спрямований на підвищення знань у сфері фінансової грамотності та підготовки до підприємницької діяльності.
Наше завдання в закладі – навчити дітей вести власний бізнес. Вони навчаються за професіями кравець-закрійник, перукар-модельєр, флорист-квіткар та інші професії здобувають. І нам дуже важливо після закінчення, щоб діти могли створити своє власне підприємство і вести свій власний бізнес.
У навчальному закладі переконані, такий досвід неабияк допоможе учням у майбутньому. Юні бізнесмени ж не збираються зупинятись на досягнутому та планують розвивати компанію і надалі.